Друзі, я перейшла на такий екран. Зараз я вам покажу. Нам потрібно буде лише ножиці, папір. Папір може бути білим, може різнокольоровим, як на тому відео. Зараз я дістану. От все. Папір є. І наші ножнички теж є. Так, спершу я візьму і відділю отут отак листочок, щоб як робити, як для того, щоб робити квадрат. Тільки от цю сторону, коли я зробила для квадрата, я перевертаю. Отут отак. Далі отут розвертаю. І після цього згибу оце, якщо що ми зараз робимо саморобку, це не орігамі. І отут з остаточок ми його відрізаємо. Так, і потім вирізаємо оці. По оцим я перемотаю. Ну, це все, я вирізала такі три папірці та залишок. Залишок ми відкладемо, ну оцей. Тепер вже робимо самі квадратики. Два квадратики на два папірці. Отут отак робимо. І отут обрізаємо. Так, оцей залишок прибираємо. Давайте спочатку зробимо з одного. Ще, якщо що, такого можна робити просто такі милі сердечки. Беремо от папірець. Ми отак в нас вже було складено для того, щоб ми зробили квадрат. І тепер ми отак поворачуємо.
Провертаємо і теж так робимо. Далі всі оці уголки з різних сторін у серединочку. От таке. Ми перевертаємо. І з цієї сторони бачимо, що в нас є от такі тут невеличкі. Це вона й потрібно, щоб була, вона нам згодиться. Далі беремо оцей кінечок, розгортаємо. І до цієї лінії ми прикладаємо оцей маленький уголочок, куточок. І далі завертаємо. І отак робимо з усіх сторін. От таке в нас виходить. Далі перевертаємо з цієї сторони, і в нас тут невеличкі от такі образуються. Ми і тут бачимо серединку. Ми беремо і оці куточки всерединку. Угу. От. І оці куточки всередину. От далі після цього ми розвертаємо. І тут отак прижимаємо серединку, щоб оці надулись. І отак робимо невеличкий корабель. Далі прибираємо і те ж саме робимо з іншої сторінки. Далі беремо оці, ми як вздуваємо трошки, трошечки. Далі їх до друг друга. І зараз І оці краєчки край до краю. От після того, як надули, ми робимо. І цей куточок стараємось притягнути як трошки сюди. Беремо оцей кінечок, його ми розвертаємо сюди. І також робимо з іншої сторінки. І от вийшло таке серденько. Таких треба зробити багато. Проте я, щоб ви чекали на мене так довго, я все це перемотаю. И, ребятки, я перемотала, а теперь вот такой трэшик у нас. Смотрите, ну всего их должно быть восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вот и восемь. И теперь мы берем и всю эту красоту склеиваем. Выкручиваем немножечко клеем и склеиваем. Берем одну, намазываем и быстренько намазываем другую. Берем с сухой стороны, другую наклеиваем к той. И так делаем много раз. Ну, чтобы вы долго не ждали, опять же перемотаю. І все, друзі, я склеїла все. От у мене така гармошечка тепер вийшла. Беремо цю частиночку, наш клей. Бо я його вже встигла закрити і забула про цей етап. Тепер ми склеїмо оце сердечко, проте нам вже нічого приліпляти. Ми перевертаємо, беремо кінець і прикріплюємо початок до кінця. І тепер будемо чилити.
Сьогодні я вам показала, як робити таку класну штуку. Всім до побачення! З вами була Леді Орігамі. Підписуйтесь, ставте лайк. Ковпачок, куди ти пішов? І якщо що, я от думаю, мені відео з поясненнями знімати чи ні?